Карти розкрито. Що насправді думають наші партнери із Сполучених Штатів Америки про те, що відбувається в Україні? Як вони дивляться, а точніше дивилися на мирну угоду між Україною та Путіним, розкажу у цьому відео. Звісно, їм легко вже зізнаватися у тому, що було насправді, коли вони йдуть з овального кабінету із Білого дому. Тому для New York Times вони розказали, так би мовити, все, що відбувалося насправді. Про це дізнаєтеся і ви. Тож додивіться це відео обов'язково до кінця, напишіть коментар, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. І, звісно, ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Отже, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Джордж Ллойд Остін та держсекретар Ентоні Блінкен написали статтю для New York Times, де виклали своє бачення мирної угоди, принаймні на той строк, поки вони були при владі. Президент Росії Володимир Путін приголомшив світ своїм повномасштабним вторгненням в Україну майже три роки тому. Він планував повалити демократично обраний уряд України, встановити кремлівський маріонетковий режим і виставити Захід слабким, розділеним і применшеним. Після більш ніж тисячі днів безрозсудної війни пана Путіна він не зміг досягти жодної зі своїх стратегічних цілей. Сила і вплив Росії значно зменшується. Вона навіть не могла підтримати такого цінного клієнта, як режим Башара аль-Асада в Сирії. Тим часом Україна є сильною та непохитною, як вільна та суверенна демократія з економікою, що ґрунтується на Заході. Усе це є свідченням стійкості українського війська та сили українського народу. Це також результат непохитного американського керівництва, яке об'єднало союзників і партнерів по всьому світу, щоб допомогти Україні вижити під імперським наступом Кремля. Сполучені Штати повинні розвивати цей історичний успіх, а не змарнувати його. Ну і з перших фраз цієї статті стає зрозумілим, що вони, власне, вихваляють свої заслуги в тому, що Україна вистояла так. Вони не применшують заслуги українського народу та Збройних сил. Тим не менше, вони показують, що зробили все можливе заради того, щоб Україна вистояла. І це можна вважати таким посланням майбутньому керівництву Сполучених Штатів Америки. Пан Путін припускав, що світ залишиться осторонь, коли він переправить свої війська через український кордон. Він помилився. Сполучені Штати об'єднали близько п'ятдесят країн з усієї планети, щоб допомогти Україні захистити себе і підтримувати фундаментальний принцип, що кордони не можна перекривати і порушувати силою. Один із нас, міністр Остін, двадцять п'ять разів скликав контактну групу з питань оборони України, глобальну коаліцію, яка координувала військову підтримку України. Мова йде про формат «Рамштайн». Її члени спрямували сто двадцять шість мільярдів доларів США на пряму безпекову допомогу Україні, майже половина з яких надійшла від країн, які не є членами Сполучених Штатів Америки. Ну, мається на увазі, не є ці гроші саме зі Сполучених Штатів Америки, а інші наші партнери, які членами НАТО, наприклад, є, або Європейського Союзу. У відсотках від В В П більше десятка членів контактної групи зараз надають Україні більше допомоги у сфері безпеки, ніж Сполучені Штати.
І ці інвестиції в Україну приносять віддачу тут, вдома, зміцнюючи нашу базу оборонної промисловості та створюючи хороші робочі місця. Ну, тут слід зазначити, що частина допомоги, яка оголошувалася Конгресом США або взагалі Сполученими Штатами Америки, залишалася безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. Як це сталося? Частина коштів спрямовувалася на оборонні підприємства, які розташовані безпосередньо у Сполучених Штатах Америки. І там на замовлення, власне, Білого дому або Пентагону виготовлялася зброя, яка передавалася Україні. Звідси, власне, і робочі місця, звідси і податки, звідси і економіка США, яка теж розвивалася. Тобто сказати, що США було невигідно допомагати Україні, ну, це неправда, це маніпуляція. І якщо хтось так каже, не вірте цьому. США були зацікавлені у допомозі Україні і продовжують бути зацікавленими. Про те, як поступить пан Трамп, побачимо вже невдовзі. Агресія пана Путіна навіть підштовхнула той самий результат, якому він прагнув запобігти. НАТО тепер більша, сильніша та згуртованіша, ніж будь-коли. У результаті Україна стримала другу за чисельністю армію у світі, незважаючи на безрозсудну ескалацію Путіна та безповідальне бряцання ядерною зброєю. Україна блискуче боролася навіть тоді, коли Китай, друга за величиною економіка світу, підтримала пана Путіна, оскільки Іран, найбільший державний спонсор терору у світі, озброїв його ракетами та безпілотниками. І оскільки Північна Корея, найвідоміша держава ізгой у світі, яка має ядерну зброю, постачала Росії боєприпаси та близько десяти тисяч військових. Тут слід зазначити, що Іран нещодавно заявив, що ніколи не визнає анексію Криму та Донбасу, не дивлячись на те, що вони у добрих стосунках з Російською Федерацією. Що змушує Іран так діяти, ну, теж залишається питанням, хоча останнім часом говорилося про те, що Іран не задоволений діями Росії під час кризи режиму Асада, коли, власне, він був повалений. Росія нічого не зробила, навіть віддавала розвіддані Сполученим Штатам Америки. Крім того, бомбила дослівно пустелю, а не наступаючи сили е- звільнення е- Сирії. І крім того, вони відключили локатори для того, щоб протиповітряна оборона режиму Асада не могла запобігти ударам Ізраїлю та інших е- країн, які, власне, брали участь у звільненні Сирії. Сьогоднішній успіх України є величезним стратегічним досягненням, але її війська все ще стикаються з серйозними викликами на полі бою. Російські війська нещодавно повернули собі частину території, яку Україна звільнила раніше під час війни, а бомбардування Путіним українських електростанцій та іншої критичної інфраструктури завдає жахливих жертв. Український народ виявив чудову непокору, але заплатив високу ціну за свою свободу.
Проте вразливість України не повинна маскувати зростаючі дилеми Путіна. Останніми місяцями Сполучені Штати та їхні партнери збільшили ще більше військової допомоги Україні, включаючи сотні тисяч артилерійських снарядів, додаткові ракети для протиповітряної оборони, більше бронетехніки та боєприпасів класу повітря-земля, щоб допомогти притупити і зупинити Росію. Перевага в робочій силі. Ми дозволили Україні використовувати ракети «Атакамс» всередині Російської Федерації, що допомогло Україні захиститися після втручання Північної Кореї у війну. Ну і до слова, тут теж додам, що останні удари по території Російської Федерації були, напевно, наймасованішими за весь час широкомасштабного вторгнення. І є такі прогнози, що до інаугурації Трампа Україна буде показувати, що ми сильні, а Росія не контролює ситуацію навіть на власній території. І це має зіграти ключову роль у рішенні Трампа щодо того, що робити е, з цією війною і як е, всадити за стіл переговорів того ж Путіна. Протягом усієї війни, у міру того, як змінювалися умови на полі бою, а також у міру того, як дозволяли наші запаси та вимоги до готовності, ми збільшували допомогу темпами, які могли сприймати українські сили, пов'язуючи кожну пожертву з навчанням і підтримкою. Але Росія зазнає величезних втрат, у середньому півтори тисячі особового складу на день, щоб захопити невеличкі шматочки території. Відтоді, як Путін розпочав війну, Росія втратила загиблими та пораненими понад сімсот тисяч осіб. Тепер Путін стикається з болісною дилемою: або терпіти великі втрати заради мінімальних здобутків, або, можливо, влаштувати загальну мобілізацію, яка спричинить внутрішню нестабільність, або серйозно домовитися з Україною про припинення війни. Ми також підтримуємо Україну економічною підтримкою, і ми змушуємо Росію платити за це. Невдовзі після тотального вторгнення Росії лідери групи сім діяли узгоджено, щоб знерухомити понад триста мільярдів доларів активів російського Центробанку, які зберігаються в наших відповідних юрисдикціях. У червні президент Байден і лідери Великої Сімки домовилися надати Україні позики на п'ятдесят мільярдів доларів, які будуть повернені за рахунок відсотків, отриманих із заморожених російських активів. Сполучені Штати також вжили скоординованих дій, щоб перекрити надходження, що підживлюють військову машину пана Путіна. Під санкції потрапили найбільші російські банки, які мають величезні зв'язки за кордоном. За нашою допомогою Європа скоротила свою залежність від російського газу та нафти майже до нуля. Інфляція в Росії зараз перевищує дев'ять відсотків і зростає. Процентні ставки зросли до двадцяти одного відсотка. Навіть враховуючи, що приблизно сорок відсотків російського бюджету йде на військові потреби, Кремль не може виробляти достатньо матеріальних засобів для поповнення своїх можливостей. Путін спалив майже дві третини коштів на чорний день, ну так би мовити, про запас, який Росія накопичувала протягом десятиліть, пограбувавши майбутні країни, щоб переслідувати її імперське минуле. Приблизно мільйон росіян, багато з них молодих і талановитих, покинули країну. Крім того, останні санкції, ну, експерти кажуть, що найболючіші для Російської Федерації. Це санкції проти тіньового флоту Російської Федерації, який продовжує е, Подорожувати світом і передавати нафту, за рахунок якої російська економіка все ще якось дихає і живе, і завдяки якій Путін може спонсорувати цю війну. І у кулуарах кажуть, що цей план от санкцій саме проти тіньового флоту був погоджений між Байденом і Трампом. Мовляв, Трамп не проти мати додаткові важелі для того, щоб примусити Путіна до переговорів. Усе це стало можливим і дало важелі впливу для України і наступну адміністрацію С Ш А. Цей важель слід використати, щоб припинити війну Путіна та започаткувати міцний мир, який гарантує, що українці зможуть стримувати подальшу російську агресію, захищати свою територію та процвітати як суверенна демократія. Ось як виглядав би мир через силу, але оскільки Путін зберігає свої імперські амбіції, відмова від наших важелів впливу зараз через скорочення допомоги та примусове передчасне припинення вогню просто дозволить Путіну відпочити, переналаштуватися та зрештою повторно атакувати. Це був би мир через капітуляцію, який не був би миром взагалі. Ні для України, яку розчавить своїм чоботом пан Путін, ні для Європи, яка потрапить під тінь тирана, який має намір відновити занепалу Московську імперію, ні для друзів Америки в іншому місці, які можуть зіткнутися з новими ризиками агресії з боку інших автократів, які швидше за все сприймуть перемогу Путіна як власну ліцензію на полювання. І ні для Сполучених Штатів, яким довелося б витрачати більше ресурсів і брати на себе більший ризик, щоб захищатися не лише від осмілівого російського лідера, але й від інших автократів і агентів хаосу, які прагнуть зруйнувати систему правил, прав і обов'язків, які зробив покоління американців більш безпечним та процвітаючим. Проведення політики миру через силу є життєво важливим для виживання України та безпеки Америки. Сполучені Штати та їхні союзники та партнери повинні продовжувати підтримувати Україну та зміцнювати свої позиції для переговорів, які колись приведуть до кінця агресивної війни пана Путіна. Ось таке, я б сказав, послання до майбутньої влади Сполучених Штатів Америки е, написала у Нью-Йорк Таймс минула влада. І не знаю, чи через такі заклики, чи це вже було написано після того, як були певні домовленості і внесена деяка ясність, але, тим не менше, кандидат на пост міністра оборони е, Сполучених Штатів Америки в адміністрації Трампа буквально вчора е, дав інтерв'ю і виступав перед Конгресом і сказав про те, що вони знають, хто агресор, а хто хороший хлопець, натякаючи на те, що вони все-таки вважають Росію агресором, а Україну тими, хто відстоює свою демократію. І що вони, пан Трамп і його команда, намагаються зробити мир в Україні таким, щоб максимально догодити Україні, і щоб це був максимально справедливий для України мир. І вони визнають, нова адміністрація, що за двадцять чотири години миру не наступить. Проте декілька місяців вони планують за декілька місяців закінчити цю війну. Це вже позитивні сигнали, і деякі закиди Трампа зараз вже відрізняються від того, що він казав на початку. І вони більш агресивні на рахунок Кремля і Путіна.
Ну і тому, що, власне, Путін і його команда говорять про те, що нічого Трамп толкового їм не може запропонувати. А це неабияк дратує Трампа та його команду. Тож уже наближається двадцяте січня, буквально залишилося менше тижня, і після цього будуть перші кроки, які побачимо невдовзі. А наші кроки мають бути виваженими, чіткими і постійними. Це допомога нашій армії. Як допомогти? Зараз розкажу. В описі цього відео є всі реквізити від полтавських волонтерів на нагальні і термінові потреби сил оборони, які розташовані на самому нулі. Полтавські волонтери роблять це з чотирнадцятого року, ну і посилили е, свою роботу після широкомасштабного вторгнення. Зараз просто розрив і завал. Дуже багато потреб, тому кожні ваші двадцять або навіть десять гривень можуть стати у нагоді. Тож, будь ласка, скористайтеся тим, що побачите в описі відео. Задонатьте хоча б десять гривень. Це дійсно може допомогти. Також хочу подякувати тим, хто допомагає моєму каналу у розвитку. Ваша допомога неоціненна, тому що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, а також тому, що завдяки вашій підтримці я можу підтримувати армію. Частина ваших коштів, як і зазвичай, у обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Хто хоче долучитися, в описі відео знайдете потрібну інформацію. Також можете стати спонсором каналу, натиснувши кнопочку «Стати спонсором». І за символічні п'ятдесят або сто гривень можете отримувати додатковий доступ до контенту виключно для спонсорів. Дякую тим, хто вже таким є. Друзі, хто додивився до кінця і забув поставити вподобайку, зробіть це просто зараз. Тисніть на дзвіночок для того, щоб підписатися на мій канал і отримувати сповіщення про нові відео, які майже щоденно виходять на каналі Матевосян News. Рекомендуйте мій канал, коментуйте, будемо так спілкуватися. Ну і, звісно, разом, і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!